Всім привіт! З вами Манікош. Сьогодні буде серіал мій перший, того строго не судіть. Ну, а ще рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Ну, ви там просто дізнаєтеся щось про мене. Ну, підписуйтеся. Q R-код зараз буде на вашому екрані. Так, ну, все на екрані появився. Ну, не буду тянуть. Начинаем. О, привітики, ну привіт. З... Ой, ё-моё, вже урок. Всім привіт, діти. Сьогодні я розкажу, що означають ваші кольори глаз. Білий. Ну, це означає, що ваші глаза поки що не загрузились. Каже Манікош. Опа, чуть-чуть интересно. Так, діти. Е... Так, на чому я остановилась? Да. Зеле... Зелені глаза означають, що ви охотник на вампірів. А красні е, кажуть, що це що ви вампір. А просто голубі означає, що ви просто людина, тільки вам треба ховатися від вампірів. Так, ну я думаю, ви все зрозуміли. На наступний день у вас вже должні загруз... загрузиться усе. Ну, уроки закінчені, відпускаю вас додому. Ох, йому скучно було на уроках, капець. Ладно, піду вже додому, а то мама буде на мене кричати. Ё-моё, можна було поближче школу знайти? Так, ё-моё, що я забалакаєш постійно? І кажу ё-моё постійно. Да. Ладно. Дома так добре. Ладно, піду я в спальню. Ё-моё, це сон? Ой, уже утро. Должна быть скоро. Мои глаза должны скоро украситься. Жду не дождусь, які в мене глаза будуть. Загрузка. Сейчас, сейчас, ура, ура, сейчас буде, сейчас буде. Ем. Як? Лучше не буду нікому це показувати і зроблю собі чолку. Фух, надіюсь, ніхто не узнає. Ну, ладно, сьогодні у нас особливий день, того треба гарядитися в щось. Бо як ніяк сьогодні у нас щось там празднується, ё-моё, я забула, що ну ладно. Е, піду так. Зупиніться, будь ласка. Вампір, руки вверх. Я шериф, да? Руки вверх. Ех.
Я не хотіла, це просто наша робота. О, привіт, чого грустиш? Чого в тебе в руках пістолет? Із-за того, що сьогодні я вбила свою подругу. Вона була вампіром. Вампіром твоя подруга? Да. Я її вбила. Не розстраюся. Дякую, що підтримуєш мене. Та будь ласка. Ладно, пішли на урок. Після уроків на криші школи. Тут високо. Ага. Осторожно. Здаюсь, як ви мене замітили? О, тебе легко замітить. Ладно, подруга, стріляй. Ух, чуть не укусив себе. Ладно, давай по домам уже. Давай. Фух, дихай. Лягай спать. Манікош, лягай спать. Не представляю, що мені робити за цим. В школі. На перерві. Привіт, а скажи свій головний секрет, якщо ми подруга. Слухай, а ти точно хочеш його знати? Ё-моё, ти що там когось любила чи що? Ну ладно, як хочеш. Ти ж понімаєш, що мені треба тебе вбити. Я то понімаю, ну я не тільки вампір. Ти зробила свій вибір. Не хотіла. Правда, не хотіла. Ну, на цьому моменті наш фільм підходить до кінця. Підписуйтесь на мій канал і на мій телеграм-канал.